Ласкаво просимо на Ель-Класико. І хоча Барселона та Реал зійдуться у супердербі аж наступного понеділка, заочне соцзмагання «Хто найкращий» вони вже розпочали. Перемогами, а головне упевненою грою цього вікенду Хосеп Гвардьола та Жозе Моуріньо відправили один одному вітання, які не треба читати між рядків. Добрий день, шановні Галактикос! Запрошуємо вас на гостинний, щоправда, не для усіх стадіон Камп Ноу, до суперника, якому ви програли останні 4 матчі. Ми тут на півдні Іспанії гостювали в Альмерії. Думали, їдемо грати, а вийшло, що просто відпочивати. Перемогли тамтешній клуб 8-0. Посилання на відео в інтернеті додам нижче. До речі, після цієї гри був звільнений тренер Альмерії, мій хороший друг Хуан Мануель Лільо. Словом, пане Жозе, ви мене добре знаєте. Заради перемоги я ні перед чим не поступлюся. А надто мої хлопці. Мессі, який зробив хет-трик, автор дублю Киркіч, Ін'єста, Педро. Словом, приїжджайте, ми постараємося зіпсувати вам настрій. Із повагою, Хосеп Гвардьола. 8-0 чи 1-0, якою б не була перемога, усе одно більше трьох очок за неї не здобути. Щиро вдячний за запрошення на матч вашого клубу проти нашого, особливого. Пишу колего і дивлюся на Кубок чемпіонів. Пам'ятаєте, як навесні мій Інтер вибив вашу Барселону у півфіналі Ліги чемпіонів? Між іншим, моя теперішня команда не слабша за попередню. Подивіться, як ми удома розібралися з Атлетиком із Більбао. Чув про вашого Мессі, але ж і наш Роналду вміє стріляти хет-триками. Далі розписувати не буду. Скажу тільки, що 5-1 якраз достатньо для підтримання гарного настрою перед дербі. Завжди ваш особливий. Поки іспанські гранди готуються до головного матчу першого кола, гранди німецькі, Байер та Баварія зустрілися в Леверкузені. Наш Анатолій Тимощук відіграв півгодини на позиції опорного півзахисника і на полі застав обидва забиті м'ячі. І як баварець Гомес відкривав рахунок, і як фармацевт Відаль його зрівнював. 1-1. Після 13 турів в активі Баварії 20 очок. Це на 14 менше, ніж у лідерки Борусії з Дортмунда.